Всім привіт! Так, у мене тут барикада, світла нема, тому, тому підсвічуємо всім, чим можна. Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні коротеньке відео, просто покажу те, що в мене вийшло, те, що я в'язала на протязі цього тижня, навіть трошки більше, тому що, ну, так як всіх, світла немає, вихвачуємо те, що є. Та ще на роботі була без вихідних, тому не дуже такі в мене великі досягнення, але є. Саме перше, це мої шкарпетулі. Шкарпетулі ці, вони вже попраті. Це шкарпетки в мене сорок третього розміру. Я думаю, вам видно, тому що не знаю, як правильно, <laughs> підождіть хвилинку, показати строю, щоб хоч щось було видно. Наче щось видно. Так, сорок третього розміру мої шкарпетки. Це ті, що я показувала, тобто не показувала, а казала, що буду дарувати. Вони підуть на подарунок на Новий рік, але я зв'язала їх перші. Далі, дивіться, такі самісінькі, але ці ще не праті, це вже сорок другий розмір, тому я їх показую вам на блокаторах. Різницю, хто побачить <laughs> різницю з першого разу? Ну, майже не видно. Я так надіюсь, що не видно. В'язалася ці шкарпетульки Alize Superwash Comfort Socks, сімдесят п'ять відсотків шерсть і два, і двадцять, ой, скільки там, господи, о-о-о, я забулася, двадцять п'ять відсотків поліамід. Оце синій колір, я показувала його, мабуть, в якомусь відео, що буду в'язати ці шкарпетки, то, ой, це була в мене моташка, і тут у мене колір, колор сімдесят шість сімдесят сім. Але в'язала я з підмотом, і підмот у мене Fiesta Angora Royal. Моташка ця в мене була нова, тобто дві нові моташки. Кому цікаве, тут пряжа п'ятсот двадцять п'ять метрів, сто грам, сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків махер. Він класний. Він, дівчатка, як отак до тіла, він, звісно, кусає. Ну, як кусається? Він мені напоминає Alize Naturel, те, що зняли із виробництва. Він не кусається, а такий він, як мочалочка, але він дуже тепла, ця ниточка. Тому в'язала у два складення. Мені цих двох, ну, тобто одну ниточку і цю. Мені цих двох ниточок хватило на одні шкарпетки. Дивіться, сорок третій розмір, великі, класні. Їхня вага дев'яносто мабуть, вісім чи дев'яносто дев'ять грам. Я важила, але забулася, якщо я не помиляюся. То класні, добротні, тепленькі, ці вже попратні, не знаю, видно вам чи не видно, пушок он вийшов, який красивезний. Ну, мені подобається те, що вийшло. Потім схотіла я такі самі зв'язати своєму синочкові. В нього сорок другий розмір, але ці, дивіться, наскільки коротші, як би таким покласти. Ось. Друга пара вже в мене коротша. Я не знаю, куди будуть, де будуть носитися оці ті, що йдуть на подарунок, але я знаю, що синок мій буде носити у квартирі. Тому туди не треба було високий паголінок. Наскільки коротше, коротші ці шкарпетки в мене вийшли. Ну і тут трішки на один розмір, але ви ж самі розумієте, що ниточки у мене не вистачило оцієї. Я довго думала, тут треба щось затягти, тут в мене вузлик, вузлик виліз. Я довго думала, що мені з цим робити, але коли я полізла у свої закрома, в мене виявилася ще отака нитка. Я не пам'ятаю, де я взяла, чи я купляла, чи мені дарили. Але це все те саме, тільки колор тут вісімдесят шість сорок, ой, вісімдесят чотири сорок шість, і вона ідеально підійшла до цих шкарпетульок. У мене одна була вив'язана повністю, а інша була вив'язана, ну, отак. Отак десь не хватило, у мене було на другу шкарпетку. То я пішла, пішла, знайшла цю ниточку, розпустила одну і паралельно в'язала дві, щоб в мене одинакова кількість була зв'язана. Потім просто те, що в мене не вистачило, я додала до цієї, дивіться, вона ідеально підійшла до усіх кольорів. Ну, не знаю, <laughs> так пазли склалися. То я взяла цю ниточку, ось дов'язала кінець шкарпеток. Навіть якщо, от якби я не сказала, я, наприклад, чоловікові не сказала, що в мене не хватило ниточки, він навіть і не здогадався, що тут уже заміна ниточки пішла. Ну, все, все дуже, <laughs> все дуже гарно склалося. То мені подобається те, що в мене вийшло. Зараз вони йдуть у мене в прання, і будуть вони у мене сушитись. Дитина в мене завтра їде, тому я надіюсь, за ніч вони висохнуть на батареї. Локатори в мене із кандіяра дуже зручні, желізні всередині. Пусто, сушаться дуже швидко. Ці другі шкарпетки в мене витягли вісімдесят, мабуть, три чи чотири грами. Я їх то важила, але вже <laughs> забулася, дівчатка. Так що такі мої шкарпетулі.
Це у нас такий проект «Зігрій мою душу», то сьогодні майже все, ну все, все там буде показано з цього проекту. Залишилась в мене фієста ангора отака. І, ну, тут я грамулечку взяла, не знаю, може якийсь жакард чи підпущу, може хай буде. Я подивилася, що в мене з фієсти треба світлі кольори підкупляти на підмот, тому що я завжди в'яжу шкарпетки з підмотом. Пішла я їх прати, отака моташка, так що в одну моташку вклалася дві пари. Спокійно можна, да, трішки не вистачає, але якби я отут паголінок оцей зробила трішечки нижчий, то мені б спокійно хватило на дві пари. Я б оце різницю в паголінку, ось дивіться, наскільки воно, я б отут би його перебила. Так що однієї моташки з підмотом спокійно хватає на дві пари. Далі, далі. <laughs> Далі в мене в'яжеться так само з підмотом. Зараз, бо я тут барикади настроїла. Ой, так само з підмотом Фієста Ангора Рояль. Це в мене вже номер партія, це ні, номер, мабуть, нуль двадцять п'ять. Ось такий молочний колір. І отака ниточка, також Alize Comfort Socks. Тут вже колір у мене, боже, без окулярів не бачу, сімдесят вісім тридцять дев'ять. Синок вибрав для своєї дівчинки, ну, вони живуть не розписані. Не знаю, я сторонник того, щоб все було взаконено і законно, тому невістку назвати я не можу. Просто дівчинка мого синочка, та і все. Відносини гарні, все хорошо. Але я люблю, щоб все було законно. Ну, ні, ні до кого нікуди вмішуватися не буду, дорослі люди вирішують самі. Тому для неї він вибрав такий колір, я йому показала ниточки, які в мене є, він сказав, хай буде ця. Одна шкарпетулька готова, це тридцять дев'ятий розмір я зв'язала, і іншу ось в'яжу. Кольори я одмотала, небагато одмотувалася, і де воно вже перейшла ось на резинку, вив'язала. Задача в мене сьогодні дов'язати одну шкарпель, шкарпельку, <laughs> шкарпетку, нос, носульку, носочок. Не знаю, дівчатка, може мене ще закидаєте тапочками, ну всю жизнь сказали носки, да? Носки, носочки, шкарпетульки. Яка різниця? Я думаю, від того, як ми будемо його називати, ногам тепліше не буде, правильно? Тому я буду раз так, раз так, як буде зручніше, так і називатиму. Це так, на всякий випадок, хто мене буде виправляти. Так, така в мене виходить резиночка, майже одинакова, давно одинакова. Я відмоталась, дивіться, тут ось отак почалося, і тут отак почалося. То буде в мене ще така пара, я вже вам хіба що зроблю фото, коли зв'яжу, тому що про них я не розповім, діти їдуть, мені потрібно до вечора вив'язати і за ніч висушити. Блокатори у мене тридцять вісім тридцять дев'ять, якийсь, мабуть, тридцять вісім, якийсь тридцять дев'ять, я вже не пам'ятаю, але я в'яжу одинакову кількість рядів, тому виходять вони одинакові.
Так, ще таке в мене в'яжеться. Такі носотульки, шкарпетульки <clears throat> я вам показала. Далі, далі в мене йде, зараз не в'яжеться, а покажу. Маніжку я вже показувала. Готову, ви її бачили, але ви не бачили, я вам хочу показати, вона не отпарена, дівчатки. Я попрала, але я її не парила, тому вона закручується, заверчується. Це ще буде окремо отпарятися. Що хочу показати. Зараз піднімуся, чи вам видно, як ниточка відкрилася після прання. Ось дивіться, яка. Це бомбезна. Мені вона дуже сподобалася. Я щось думала, ну, я й думала, що вона забита, але так як вона відкрилася, воно дійсно м'якеньке. Трішки вам колір, звісно, яркіш показує. Він такий, знаєте, болотяний. Зараз я принесу, покажу ниточку. Ниточка ось, ой, зачепила. І тут добавлений махер же ж з ярни, але дивіться, яка тут вона як дерев'яна, ця нитка, і яка тут. Хух, дуже класно. Це, поки знайшла нитку, захекалась. Дуже класно, мені подобається взагалі те, що вийшло. Поки що одна маніжка, тому буду розпочинати, тільки дов'яжу шкарпетки іншу. Ну, те, що виходить, дуже мені подобається. Так, це все я в'яжу у Наташі Коржової «Зігрій мою душу», тому, будь ласка, проходьте, буде знизу інфобоксі є що. Посилання на групу, на дівчаток. В цьому році ми в'яжемо не тільки маніжки і жилетки, але Наташа дозволила і носочки, шкарпетки, того що це все буде на З С У. Я ще одні в'яжу на З С У, але <clears throat> в цьому відео я вам не покажу, вони не готові. Я показую те, що зараз мені потрібно вже повіддавати. Маніжка поки лежатиме, в мене таких п'ять муташок. Пішло в мене одна не повна. До речі, я її не важила. Хай я поважу, я потім пок... <clears throat> напишу, скажу в слідчому відео, скільки вона мене потягла. Тому нав'яжу, потім хлопцям однією посилочкою переправлю. І шкарпетками. Я хочу, щоб була маніжка, шкарпетки, маніжка, шкарпетки. Так що таке в мене в'язання. Далі, що хочу сказати, дали мені віртуальні клубочки. <laughs> Якщо мене Тамара Новікова розказує, як їй важко дала шкарпетки в'язати, Тамарочка, <laughs> мені дівчата такі загадали завдання. Я вам зараз озвучу, які, <clears throat> але, але я їх одне буду, їх буду показувати по мірі того, як я їх буду робити.
Перше завдання мене дала моя подружка Свєта з каналу Магія в'язання. Вона в своєму відео озвучила, вона мені загадує завдання зв'язати собі червоний світер, як я хотіла, але з елементами гачкового вставлення, щоб там був і гачок. Я вже собі приблизно <laughs> намалювала в уяві, що я хочу, але, але, але я ще хочу собі ниточки підібрати. Трішки я дозаказала до того червоного. Ну, в общем, я сорока, мені треба <laughs> блиск, шик, шик, я не знаю, що. Дойдуть ті, що я заказала ниточки, і ті, що в мене є, я складу. Але цей, цей світер буде в'язатися після Нового року. Я їй сказала, що, мабуть, хоч би до весни його зв'язала. Не знаю, може до весни я його зв'яжу, але я дійсно його почну після Нового року. І потім я вам у відео його покажу. А друге завдання від Танюші Книж від каналу Барвиста, Барвистий світ рукоділля, то це, це я вам покажу на камеру. Там <laughs> завдання зробити собі адвент-календар з пряжі, яку я буду в'язати для себе. І оце саме важче для мене це слово для себе, тому що <laughs> зараз Новий рік, всі в'яжуть подарунки, всім будемо в'язати. Але коли я буду той для себе, я не знаю, хіба що я його зроблю, на камеру покажу з першого грудня, може буду раз у тиждень витягати перед перш, перед, ну, до Нового року, чотири ниточки положу. Розпочать, може, я його розпочну, але також в'язати буду його для себе після Нового року. Ні, може, щось і зв'яжу, тому що <laughs> для себе в'яжу дуже рідко, і то коли щось так стукне, і тим паче не перед Новим роком. Але те, як буду показувати, я вам покажу, що в мене в тому буде в моєму чарівному адвент-календарі із пряжею. Я ще продумаю гарно, як його зробити, і потім ви все побачите. Так, коротеньке відео, дівчатка також знімаю і дивлюся дівчат з короткими відео, не то, що там не хочу, вибачте, будь ласка, але обмеженням світла хочеться передивитися потрошечку всіх, а за той період, що нам дають, ну це нереально, якщо відео сорок-п'ятдесят хвилин і одну годину сидіть дивитися над одним, і тим паче, що чотири години нема, два є, то ви ж самі розумієте, що зараз наш час це дуже велика розкіш, <laughs> тому я буду маленькі, коротенькі записувати. Все, дякую велике, що до мене зайшли, виділили мені п'ять хвилин подивитися, зайти, подивитися, що в мене в'яжеться. Ми з вами, як завжди, зустрінемося, а ви заходьте в інфобокс, дивіться на дівчат, на дівчат. І дівчата дійсно в'яжуть багато корисних і класних, класних речей. Роблять корисну справу. А ми з вами зустрінемося. Це буде дуже-дуже скоро.